Свою роботу розпочала багатофункціональна установка класу «Амфібія» «Truxor Т-40», яка була придбана за кошти місцевого бюджету. Очищення річки Случ розпочалося в районі рятувальної станції.
Ми хочемо показати ту роботу, яку розпочали вже робити. Робота розпочата вже десь тиждень тому назад. І ми зараз виїхали сюди, щоб оцінити. Я приїхав подивитися, тому що от вже декілька днів працюють люди по прибережній зоні. Це, ви бачили, позрізали багато дерев, кущів. До речі, ми цю роботу почали очищення річки згідно плану, якраз із зрізання дерев. Да? Розробили, затвердили план. План, який у цьому році включає, ми дуже хочемо і надіємося, що ми зуміємо очистити береги річки, починаючи від от зараз цієї частини рятувальної станції і до РЕСу. Зараз і плани складаємо, і десь шукаємо і напрацьовуємо норму вироботку, собівартість цих робіт, вишукуємо, можливо, ефективність використання і залучення інших механізмів. От ми вчора і сьогодні десь прийшли до висновку, що паралельно до роботи такого ескаватора можливо десь брати ще ескаватор ставити, який без берега швидше, з ширшим ковшом міг би зачищати прибережну зону, а цей би працював на віддаленні від берега. І ви бачите територію, яку ми зачистили, відчищає кущі і робить. Ми вже порахували певну собівартість роботи. Робота однієї години такого механізму – це 6,5 літрів палива. Це тільки якщо говорити у переведенні по паливу, безумовно, і амортизація, і робота, заробітна плата людини це є. Далі, я дійсно хочу подякувати тим людям, які сьогодні розпочали і багато зробили з роботи. Зараз напрацьовується, ще раз узгоджується план і технологія роботи, щоб вона була швидкою, якісною, саме головне. Бо тут ще ж один нюанс, я точно хотів би згадати і нагадати. Є сьогодні весна, це природно-охоронні моменти, це нерест риби, які теж екологами ми узгоджуємо, обережно до цих речей відносимось, але ми працюємо при березі, не створюючи десь перешкод для цих всіх природних особливостей. От, узгоджено ці роботи проводимо, але намагаємося і постараємося десь навчитися працювати.
Благо, є людина, яка вже вміє, гарно працює. Ми дивимося, вона вже не гірше працює, ніж те, що ми бачили от, і у Корсуні фахівці. Ми, до речі, зараз готуємо два трактористи, що було. Один одного десь підміняв і працював. Да? Працюємо зараз над тим, щоб залучати іншу техніку, технологічно, системно підходити до цього питання. Спочатку дерева, потім кущі, потім ну, з середини, там, де є прибережна зона, і ці всі роботи намагаємося виконувати, робити.
Паралельно проведено роботи з видалення аварійних дерев, кущів та чагарників, облаштовуються під'їзди до річки.
Чому ми почали роботу саме з цього місця? Ми всі знаємо, що у нас зараз проходять в Україні військові дії, іде війна, і люди зараз не мають змоги в літній період виїжджати на моря, на відпочинки. І літній період – це період відпусток. Так що ми вирішили розширити місце відпочинку, зробимо пляж, збільшимо його в декілька разів, наведемо тут благоустрій, щоб наші люди могли нормально, завеземо пісок, все інше.
Завеземо пісок і да.
І щоб люди могли нормально відпочивати, не виїжджаючи з міста.
Хочу подякувати всім учасникам благоустрою, який здійснюється по берегам наших річок. Хочу подякувати всім тим громадянам, які добровільно долучаються до цього процесу. Хочу також заохотити берегливо відноситись до того, що зроблено, тому що це наша земля, це наша річка, і все, що ми тут робимо, ми робимо для себе, для своїх дітей.
Лише спільними зусиллями досягнемо результатів у збереженні основної водної артерії нашої громади.